Відквітовує Рене Самют. Нарешті розпустився зверху. Знизу вже відквітував, а зверху тільки починає квітувати чомусь він так цей рік. Ось така трояндочка. Рене Самют. Ось такі бутончики. Маса, маса квітів. Деякі відквітували, деякі тільки, тільки починають. Достойна трояндочка. Люблю її. Такий вигляд вона має. В цьому році обмерзла, обрізали низько, але вона своє до осені візьме. Метр сімдесят легко, не задумуючись навіть. Дуже маса квіточок, які відквітували. Протеус також уже відквітовує. Трояндочка Рене Самют. А тут уже відквітовує Пет Остін. Подивіться, яка маса, маса квітів. Так вони тримаються недовго. Але ж яка маса, яка кольорова гама. А аромат неймовірний. Неймовірний аромат у цієї трояндочки Пет Остін. Листя не видно, але швидко, дуже швидко відквітовує.
Вона в кущі тримачі, тому що вона себе не тримає. Це єдине, що я не люблю в троянд, <laughs> коли вони самі себе не тримають. Пет Остін. Море квітів. Маленька флорибундочка, Крем Абунданс чи Абандес, хто як хоче, той так і називає її. Невеличка трояндочка, жовтенька така серединка. Трояндочка на передній план. Рясне квітування. Це ще маленький кущик. Він молоденький. Крем Абунданс. Mind Games уже відквітував. А оця малеча — це Пінк Абунданс. Красунечка. Яскрава, яскрава. Голден Зест у всій красі світиться. Відквітував клематис Протевус. І відквітувала моя красуня Мелусіна, моя дівчинка. Люблю її безмежно.
Мелусінка. Михайлович гукає дивитися до кочки, а я Андре Бріше заквітовує. Тисячі бутончиків і квіточок. Андре Бріше. Ось такий красень. Він також в мене на опорі, тому що справиться в кущі тримачі навіть я з ним не могла. Відквітовує Джеф Артист, який в цьому році дуже змерз. Будемо щось з ним вирішувати, тому що трояндочка дуже гарна і достойна, але також дуже сильно обмерзає. Їй потрібно, її потрібно вкривати. Невідома трояндочка, яку ми з Танею називаємо Христя. Христиночка. Така трояндочка хамелеон. Такі чарівні квіточки. Вона пересаджена, тому ще маленька. Відквітував Керос. От не можу я знайти з ним спільну мову і все. Ну нічого, знайдемо. Клематис піїлу квітує. Мій любчик Персіан Містері вже відквітував.
Починає заквітовувати Джаліта. Пасадобль в цьому році обрізаний в нуль. Змерз. Красуня Ловіта радує. Також в цьому році в мене змерз Хот Какао. Ця локація сильно постраждала в цьому році. П'ять здоровенних троянд зрізані в ноль. Хот Какао одна з них. Сонечка, да, сонечка. Але відновилася, квітує. Зазвичай це такий монстр тут стоїть. На цьому році ось таке. Також змерз у мене другий рік поспіль Дістам Драмс. І змерзла оця трояндочка Луїза де Маріяк. Також була обрізана в нуль. Гарна трояндочка. Трішки квітує. Закінчив свій бал Чіппендейл. Квітує трояндочка Стар оф зе Ніл. Здоровенні квіти, здоровенний кущик, красуня.
На вулиці багато троянд квітують. Тільки починає Боїнг свій вихід на сцену краси. А Лаока вже відквітувала. Малечка Крем Флауер Циркус. А Лаока вже відквітувала. Здоровенний кущ. Це ювілей принца Монако. В об'єктив не влазить. Ізі Даз Іт. Сонечка сидить, дивиться, щоб я когось не пропустила, не обділила увагою. Малеча Сінко де Майо. Такий вогник. Відквітував мій справжній вогник Супер-Трупер. І квітують Біненвайде.